І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео ми продовжимо грати Майнкрафт. І коротше, сьогодні я е, зробив обзор на е, Майнкрафт. Блін, який Майнкрафт? На мод на Майнкрафт е, про П В З, тобто рослини проти зомбі. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якийсь приємний коментар і обов'язково залітайте в Телеграм. Ну що ж, а ми погнали до ролику. Я, коротше, взяв ось цю штуку, як я бачу, вона тупо не працює. Ну, значить, ось ці рослини не працюють, тому давайте візьмемо усилення, ось цю лопату і, ну, виходить, ну, все вже. Хоча, може, ще і цю штуку протестити. Думаю, це буде теж прикольно. І давайте ще ось це протестимо, як воно працює, чи взагалі воно буде працювати. Давайте зараз це все, все поглянемо. Звісно, цей мод доволі прикольний. Подивіться, скільки тут різних предметів, різних рослин. Давайте подивіться, скільки зомбі. Блін, їх прям дуже багато. Подивіться, скільки тут рослин. І, ну, звісно, ми в одному ролику це все не оглянемо, тому набираємо на цій частині хоч три лайка і виходить вже наступна. Ну, звісно, не зразу, я спершу її там відзніму і ще щось. І давайте поставимо ось цю штуку і подивіться, як вона працює. Блін, е, в ПВЗ це саме, таке саме є. Воно розблоковується на локації космосу. І подивіться на ось цю рослину. Це якийсь гриб. Коротше, і подивіться, як він е, стріляє. Ну, блін, це реально прикольний мод. Подивіться, що цей гриб творить. Блін, мені поки що подобається. Ну, блін, якщо ви хочете такий самий мод скачати, то можете написати в коментарях. І я в телеграмі, звісно ж, його скину. Давайте затестимо ось цю штуку, і що це було? Блін, якийсь вибух стався, прикольно. А, ось ця штука спавне якісь е, речі, я не розумію, що це, ну і фіг з ним. Також є ось така штукенція, ну якраз і така є е, у ПВЗшці. Давайте тут рослину викопаємо, лопата, кстати, працює, тому що я тестив моди, де тупо е, ні лопата, ні, ну коротше, багато речей тупо не працювало. Давайте, кстати, за те, що ці штуки, точніше їх викину, вони, в принципі, не потрібні нам зараз. Ну що ж, давайте е, візьмемо, напевно, що усилення одне, де воно, кстати, є. Воно десь було ось е, тут, ось воно, давайте візьмемо його. І візьмемо, ну, лопату, я не знаю, не знаю, чи брати, давайте не будемо брати. І давайте ще одного зомбі. Хоча давайте зразу вже і рослину візьмемо. Коротше, давайте тоді я візьму якогось зомбі, ну не знаю, давайте ось цього візьмемо. Хоча давайте чуть посильніше ось такого. Подивіться, який я набір рослин взяв, давайте протестимо. Ось цей гриб ми вже бачили. Е, ось так він виглядає, доволі прикольна текстурка. Подивіться, чим він лупаше просто по зомбі. Ну, блін, це імба, також я буду тестити ульту. Бам! Ну, ми, в принципі, його бачили, але все одно прикольно. Тут модельки дуже проработані. Мені прям мод вообще зайшов. Можна поставити йому тупо Респект е, розробнику. Давайте дивимося тепер на ось цього боба. Е, блін, ну він теж прикольний, давайте ультанемо. Опа, подивіться, коротше, якийсь лазер пішов. Ну, блін, щось він якийсь слабкий, тому що, дивіться, ми вже дві ульти використали, а він ще зомбі не вбив. Ну, блін, який слабий він. Е, також поставимо ось цей горішок. Е, давайте ультанемо і все. А, це, по-моєму, цей. Е, якщо, коротше, його з'їсти, то він вибухне. Ну, теж прикольний. Тепер візьмемо вогняний горохостріл, він теж доволі прикольний. Подивіться, коротше, він тупо землю підпалив. Блін, прям вообще, е, той, хто цей мод робив, ну він прям вообще кучу часу, думаю, на нього приділив. І получився такий топовий результат. Подивіться, він щойно вбив цього е, слизня. І також, дивіться, о, ось ця штука, коротше, щойно відролила зомбі, подивіться. Бам, нафіг. Кстати, тут ще якийсь прибіг, здоров, братан. Ну, коротше, е, непонятна яка штука, але вона теж вбиває зомбаків дуже е, швидко. О, тепер магніт такий золотий. Ну, в принципі, теж прикольний, подивіться, він, якщо поставити, в принципі, зомбі з ведром, то я думаю, він е, забере його, коротше, цей е, ведро, тому що воно металічне. Ну ладно. Тепер візьмемо ось цю рослину і давайте її затестимо. Подивіться, що вона творить. Це, кстати, рослина із е, П В З один. Кстати, я теж граю в П В З один, скоро вийде по цьому ролику обов'язково. Ну що ж, блін, прикольна рослина, мені сподобалось. Давайте візьмемо тепер нові вже рослини. Або давайте зомбі покрупніше візьмемо, давайте ось цього. Тому що інших вони на easy вбивають і, блін, він побивав їх двох. Подивіться, наскільки він сильний. Давайте візьмемо. А, воно really примагнічує е, цей ведро. Ну, блін, прикольно. Ну що, взяв я вже нові рослини, давайте їх затестимо, поставлю ось цей горішок, подивіться, наскільки він великий. Блін, його б тупо ніколи цей зомбі не з'їсть, блін. Ну реально, подивіться, який він великий. Ось що в нього ось такий щит, то все, е, зомбі буде мучитися е, <laughs> цілий рік. І ось така, кстати, рослина, це соняшник. Ну, блін, його зомбі зараз з'їсть. Подивіться, е, блін, вона дає сонце. Е, ну, ця, кстати, рослина е, із цього, із китайського П В З, кстати, я забув сказати, тут є і рослина із П В З китайського, тобто з китайської версії. Ну, звісно, я би хотів поіграти, зняти там ролик по китайській версії, але, на жаль, я не можу там зареєструватися. Ну, блін, заня... занадто тяжко. Якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть коментарі. А, кстати, подивіться на ось цю рослину. Ми, блін, вже тут дві рослини затестили. Ну, получається, в цьому моді є рослини із трьох частин. З першої, другої і китайської. Блін, прикольно. О, ось ця якраз штука, блін. Е, це, кстати, по-моєму, навіть з П В З Heroes. Ой, боже, не з П В З Heroes, а цього такого. Е, блін, забув назву, але, получається, вже з чотирьох частин є ці е, рослини і зомбі. О, дивіться, який, кстати, той древофакел прикольний, наскільки він імбовий. Так, давайте понаставляємо багато зомбі. І давайте полетимо сюди і затестимо тут інші рослини. Ось тут є міни. Так, давайте міну і давайте ультанемо. Ну що ж, зомбі зараз нарветься на міну, і йому, скоріше всього, буде хана. Давайте, давайте. І...
Бам, все, хана зомбі. Міна теж прикольна. Давайте візьму нові вже рослини. Ну що ж, я вже взяв нові рослини і ось такий, коротше, горохостріл з китайської е, версії. Подивіться, наскільки він прикольний. Подивіться, боже, що він творить. Блін, ну це прям дуже прикольно, мені подобається. Кстати, є ще такий кактус. Давайте поставимо зомбі. Ну, блін, тут він прям е, се справляє з допомогою нього. Прикольний він вообще, ну при, при ульті ось ці пулемети, це вже прям вообще пушечка прям. Давайте тут е, по, е, затестимо ось цього, бо тому що там справлявся горохостріл. О, подивіться, коли зомбі до нього підходить, то е, він ховається, блін, тепер він, виходить, забагав зомбі. Ну, блін, ну прикольно. Кстати, є ще ось такий гриб, цікаво, що він робить. А він підпалює зомбі. Ну це прикольно, прикольно теж. Подивіться, яка в нього ульта. Тому давайте ще затестимо ось цього, е, як то, айсберг чи як то. Капуста айсберг, айсберг. Ну, ми всі знаємо, що вона робить, вона заморожує зомбаків. Е, теж доволі прикольно, тому що тут механіку прям додали, подивіться. Ось ця штука з П В З. Е, тобто, якщо ми ставимо на неї рослину і ультанемо, то ульта, тобто всі рослини ультануть, е, що стоять на цій штуці. О, подивіться, е, ця рослина, кстати, із цього. Із китайської версії, подивіться на неї. Тому давайте я їх розставлю і давайте зараз ультанемо і бам, бам! Блін, прикольно, е, тут продумано все. Я не знаю, як цей чел, що робив ось цей мод просто. Е, ну, е, зробив ось ці механіки, я просто в шоці. Скільки він цей мод робив, не знаю, ну, ну місяць, рік, два, ну блін, я в шоці. Також е, подивіться на ось цю штуку. Це, по-моєму, теж з китайської версії, тобто ось так вона виглядає. Ну що ж, давайте візьму нові рослини. Блін, ну подивіться на ось цю рослину, блін, прикольно. Тобто це е, капуста пульта, але якась заморожена. Ну, прям прикольно, прикольно. Ну, я не знаю, з якої це частини, мені здається, скоріше всього, е, з китайської. Кстати, чекніть ось цей боб. Він теж з китайської версії, і як я знаю, він е, дає ці усилення ось такі. Ну, давайте е, тут поставимо бомбу вишневу. Блін, вона теж е, топова. Давайте ще затестимо ось цього кота. Е, цю рослину просто обожаю, завжди її використовую. Е, на жаль, вона є в першій версії, версії і ще в китайській. На жаль, ще в другу не додали, але я чекаю, коли вже в другу добавлять. І мені цікаво, що ось це таке. Е, блін, що воно робить? Е, так, блін, куди я зайшов? Е, воно дало щось чи ні? Блін, якось цікаво, що воно робить. Давайте ультанемо і. А, подивіться, з неї падають рандомні рослини. Ну теж прикольна механіка. Також є ось ця штука, блін. Е, моделька чуть-чуть не прогрузилась, не знаю чому. Давайте поставимо зомбі, що вона буде робити. А це, походу, бачите, е, якийсь горіх. Так, це, скоріше всього, горіх. О, подивіться на цей трійний горохостріл, він теж прикольний. Давайте ультанемо, бам, нафіг. Тупо зомбу знесли. Ну, давайте візьмемо інші рослини.
Ну, коротше, давайте о, бачу, поставили ось цього е, гриба. Він нам дає со- сонце, теж прикольний з першої частини. О, дивіться, цей блумеранг, він з другої теж прикольний. Він нам дається е, на початку єгипетського рівня. Ну, давайте. Е, його з'їли тупо, наскільки він слабкий. Так, вишневу бомбу поставили і все, бах. О, ж, кстати, ще ось така рослина, вона теж, по-моєму, з китайської. Подивіться, вона тупо і збиває зомбі. Блін, бідний зомбі, він виглядає як бомж тепер. Е, з синяком під оком. О, ось цей, е, він теж з китайської версії. Блін, подивіться, що він творить просто. Тут е, якісь феєрверки навколо нього літають, подивіться. Ну це прям пушка, пушка. Кстати, я ось ця, вона теж з китайської версії. Е, давайте ультанемо, бам нафіг, бам нафіг. Просто зносить зомбаків один за одним, на нафіг. Подивіться, тупо зомбаків е, нема вже. О, ось ця е, вона є в першій частині і ще е, в китайській теж є. Давайте, бам нафіг! Подивіться, яку вона кукурузину випустила і тупо знищила зомбі. Давайте її ще раз затестимо, ультанемо, бам-бам! Ну вона тупо тут стріляє ними і ще тут зверху на нього таку гігантську е, кукурузину. Давайте я все ж таки візьму е, якусь іншу вже рослину. Ну що ж, давайте я візьму ось це, і це банано, е, бананомеч, чи як воно називається. Воно з другої частини. Бам нафіг, тупо розносить зомбі з одної тички. Блін, прикольно, давайте поставимо багато зомбі і ультанемо. Вона запускає дуже багато бананів, які е, розносять зомбаків. О, ось цей е, з тої ПВЗшки, коротше, якоїсь там. Забув просто назву. Ну, блін, теж прикольно. Ну, їх тут, кстати, як я дивився, їх дуже багато є. Ось ця рослина з китайської версії. Та, блін, треба відлетіти, бо ця рослина тупо всіх прикончує тут. Давайте ставимо ось тут зомбака, і що вона робить? Так, зомбак підходить ближче і бам! Ну, в нього запускає якісь такі е, штуки непонятні. Це, як я зрозумів, якийсь бамбук чи що. О, ось ця штука, вона, по-моєму, в китайській версії так є. І вона захищає якось там від вітру. Ось ця теж штука з китайської версії, вона мені теж дуже сильно подобається. Бам, нафіг, тупо зомбі полетів кудись. А ну давайте е, ще раз. Блін, він встиг з'їсти е, цього рослину. Давайте бам! Все, мінус е, зомбі. Давайте ще е, одного зомбі поставимо і ультанемо. Блін, мені так подобається ось ця механіка, коли зомбі тупо підлетів. Ну, блін, прикольно, прикольно. Давайте ще е, ось цього, коротше, з китайської версії кулеметника поставимо. Ультанемо. Бам! Які воно великі горошині запустило. О, кактус якийсь. Давайте, що він робить? Ну, він якимись непонятними кактусами стріляє, ну ладно. Ну що ж, напевно, що на цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Ось таке воно прикольно вийшло. Звісно, дякую розробнику цьому модові за те, що він створив настільки прикольний мод, він мені дуже сильно сподобався. Ну що ж, я хочу, якщо ви хочете другу частину, то набираємо чи побільше лайків. На цьому ролику надіюсь буде три. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, пишіть якийсь приємний коментар, залітайте обов'язково в телеграм, ссылочка буде в описанні і закріп... і закріплених коментарях. Ну що ж, з вами був Форс, всім пока-пока.